Привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Радий повідомити, що наша компанія зросла до двохсот підписників. Щиро вдячний вам за те, що ви обрали мій канал. А тепер до новин. Говоримо коротенько про вчорашню ю еф сі двісті вісімдесят дев'ять. Поїхали! Марк-Андре Баріо проти Еріка Андерса. Канадський суперваговик отримав переконливу перемогу над Еріком Андерсом. Баріо відразу задав тон на початку першого раунду, викидуючи комбінації ударів, які поклали Андерса на спину. Другий і третій раунди відбувалися схожим чином. Андерс прагнув скоротити дистанцію для удару, а Баріо успішно протидіяв і постійно перемагав у наступних напружених обмінах ударами. Зрештою, Баріо переміг тридцять двадцять сім, з чим ми його і вітаємо. Ден Іге здобув перемогу над Нейтом Ландвером у напруженому поєдинку, отримавши перемогу одноголосним рішенням суддів. Бійці продемонстрували високий рівень технічності та наполегливості протягом трьох раундів. Починаючи з першого раунду, обидва бійці були впевнені в своїх можливостях. Іге швидко встановив контроль над центром рингу, а Лендвер робив опір і чекав своєї можливості. Упродовж раунду було багато обмінів ударами, але жоден з бійців не зміг отримати перевагу над суперником. У другому раунді Іге продовжив показувати свою перевагу. Він активно рухався по рингу, наносячи точні удари та контролюючи темп бою. Лендвер також не відставав, але Іге був більш активним та ефективним у своїх атаках. В кінці раунду Іге наніс потужний лівий удар, який збентежив Лендвера, але той зумів витримати до кінця раунду. У рішаючому третьому раунді Лендвер потребував нокауту або сабмішну, щоб забезпечити собі перемогу, та почав атакувати. Але Іге впевнено відповів контратаками, випустивши потужні комбінації по супернику. Лендвер не зміг знайти вразливості у захисті Іге і продовжував отримувати удари. В кінці раунду Іге знов контролював хід бою і тим самим здобув перемогу. Майк Мелот проти Адама Фугіта. Здавалося, що Мелот був на шляху до перемоги рішенням суддів, але він вирішив зберегти свою фінішну форму. Він завдав сильного удару, який потряс Фугіта, а потім виконав задушливий прийом, здобувши вражаючу перемогу у другому раунді всього за одну хвилину і шість секунд. Зараз Мелот має імпресивний рекорд три нуль у ю еф сі, і всі його десять професійних перемог були здобуті шляхом нокауту або сабмішену. Дуже гарний боєць, будемо слідкувати за його кар'єрою. Нарешті це відбулося. У захоплюючому бою Чарльз Олівера вразив своїх шанувальників неймовірною технікою і закінчив поєдинок швидким технічним нокаутом у першому раунді. Зустріч розпочалася з активних обмінів, де Олівера видавав сильні удари у голову, Даріуш зміг блокувати ці удари і відповісти своїм вогнем. Продовжуючи наступ, Олівера утримував свою оборону і намагався розірвати клінч. Після серії обмінів Даріуш зумів повернути Оліверу до паркану і розпочав активну роботу з ударами, намагаючись скористатися перевагою позиції. Олівера відповів захистом і спробував атакувати, але Даріуш майстерно захищався. Обидва бійці продовжували активно працювати, але Олівера продемонстрував свою винахідливість і показав надзвичайну техніку у поєдинку. У фінальній хвилині першого раунду Олівера здивував усіх сильним ударом в голову. Відчувши перевагу, Олівера продовжував наступати, а Даріуш втратив рівновагу. Використовуючи цей момент, Олівера наніс серію ударів, які вразили Даріуша до того стану, коли він був змушений сісти на підлогу. Рефері втрутився і зупинив бій, оголосивши перемогу технічним нокаутом Оліверу. Чарльз заслужено здобув перемогу в цьому захоплюючому поєдинку. Залишається дочекатися, кому віддадуть претендентський бій з чемпіоном. Чемпіонка U F C Аманда Нунес проти Ірен Алдани. Аманда Нунес продемонструвала вражаючу домінацію у поєдинку. Вона успішно контролювала ситуацію в кожному раунді, завдаючи сильних ударів та виконуючи тейкдауни. Хоча Ірен Алдана намагалася виступати більш агресивно, вона була відстаючою в грі та не змогла протистояти силі та навичкам Нунес. Загалом Аманда Нунес заслужено здобула перемогу в цьому поєдинку, продемонструвавши всі свої здібності. Аманда Нунес продовжує підтверджувати свій статус найкращої спортсменки, захищаючи свої пояси та завершуючи раунди з переконливими перемогами. Нунес продемонструвала неабияку техніку та стратегію, що зробило її непереможною. Її рішення вийти у відставку на вершині успіху свідчить про глибоке задоволення від досягнень і бажання провести більше часу з родиною. Бразильська бойова діва залишається незабутнім символом в світі спорту та випробуванням для наступних поколінь бійців. Віддаємо належне Аманди Нунес, вона є дійсно історією U F C. Бажаємо їй успіхів в усіх справах, які б вона не вела. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись на канал та вдар двічку по лайку та дзвінку. З вами були M M A в деталях. Почуємось.